Ми сьогодні вдвоєм і не влазимо в екран. Добрий ранок.
Доброе утро.
Гарний день, чудовий день. Ми сьогодні з Лапочкою вдвох. Ми з Тамарою ходимо пару, да, зайчик? Ми з Костянчиком вдвох. Чуєш, Костік, я от е, кажу Костіку сьогодні, я взагалі практично не спала. Костік, каже, теж не спав. Я кажу, я не знаю, ми один одного відчуваємо з тобою на розстоянні. Хоча скільки, зайчик, вісім років ми вместе, да? вісім років. вісім років ми з Костіком разом. Я вам хочу сказати, що я отак от вспоминаю ці времена, як я, Костя, пам'ятаєш, скільки мене дурили з рибою, з ікрою, да? Щоб ви знали, скільки мене дурили, скільки мені приносили те, що не треба, скільки приходили мене люди паскудили, чим ви торгуєте, що ви продаєте, Боже, Костя, пам'ятаєш? А потім Костік прийшов, каже, що ти береш морожену рибу, бери свіжу. Кажу, Костя, ти що? Каже, давай купляємо холодильник. Я купила цей холодильник, пам'ятаєш, Костік, з льодом. І в нас та риба була на виду. Ой, ми тоді її торгували і камбулою, і карасями, і толстолобами. Давай, зайчик, господи, давайте вип'ємо за те, щоб все в нас було хорошо. Мої рідні, I love you. Я кажу, ви знаєте, от життя у нас таке, да? От я не знаю, от просто м, вспомнити, я так люблю вспоминати, як от у нас було, але я буває багато що забуваю. А от Костік, ти ж помниш все, да? Костя помне все. Костя помне, в кого день народження, номер телефону, все. А я, крім свого номера, я більше ніякого не знаю. Ой, давай, лапочка, вип'ємо за ті часи, які в нас були. Але нічого. Скільки ми там в палатки робили? Я хочу вам сказати, ви знаєте, от в палатці теж було весело. Там була рибка, там було по-другому. Помниш, Кость, утро починається. Що тільки можна було почути на привозі, да, Костя? А ті риби великі, да? Було, зайчик, що хочеш. Щось таке, ностальгія. Я щось Костіку прийшла і кажу, Костік, скільки ми з тобою років? Він каже, вісім. Я кажу, умнож на, умнож на два. А він каже, шістнадцять. Я кажу, ну це шістнадцять років ми з тобою вместе. Давайте вип'ємо за те, щоб ми всі разом були вместе. I love you. Все, давай, зайка. Не хорошо видно, Костя? Хорошо мене видно?
Да.
Такий хорошенький. Ну що, починаємо з мотання. Ні, це Костік уже намотав. Ти вже один лист поклав, да?
Да.
Да. Дівчатка, дивіться, ви питаєте на час за брюшки, за цілу рибу. Ми цілу рибу не беремо, ми беремо вже готове філе. Поки беремо філе. Ми взяли філе, засолили і все, правильно, зайчик?
Да.
Дівчатка, значить, дивіться, це у нас іде форелечка. Ви знаєте, що я люблю більше торгувати форелькою. Костік, ну вставай таку робочу, да. Я люблю торгувати форелькою. Дивіться, форелечка, вона коштує дев'ятсот гривень за кілограм. Це малосольна рибулечка. Відра теж буде, да, Костік? Відра є що робити.
Да.
Дивіться, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Форелечка в нас є різна, дивіться.
Доброе утро.
Добре утро. Оце сама серединка. Допустим, хто хоче серединку, каже, кажіть серединка. Так, де жирна в нас часть? Ага. Отака часть, це більш жирна часть. Дивіться, вона прям іде, якщо сама серединка, вона йде більш плотніша, то сама жирна часть, вона йде тут плотненька, тут жирненька. Але дуже багато хто хоче, каже, я хочу прямо, щоб ото, прямо той жир тік би, знаєте, в ротику. А знімав, нажимав, далі є.
І виходив, далі виходив. Кажу, там ми зробили двадцять роликів, а чого тільки п'ять? А Олежка удаляв мене, удаляв Олежка, да. Дівчатка мої, дивіться, ми замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, це йде форелечка, вона коштує дев'ятсот гривень за кілограм. Ми зараз тушки цілі поки не беремо, але коли будемо брати, ви знаєте, що ми вам все показуємо. Значить, дивіться, є отака жирна часть, є сама серединочка, оце сама серединка. А отака часть, отака часть, це йде від хвоста. Від хвоста вона йде сама-сама плотненька. От я, допустим, як на мене, я люблю, Костік, таке плотно любиш чи жирне?
Да.
Плотно, да? Особливо ми коли робимо відеречка, відеречка ж робляться відки, від задньої частини, від хвостової. І вони прямо, ви знаєте, от плотні, вкусні. От, допустим, хто любить плотну часть, це отака малосолочка, вона теж коштує дев'ятсот гривень за кілограм. Кусочки в середньому чотириста п'ятдесят п'ятсот грам. Дівчатка, значить, дивіться, три види рибулечки, показую вам ще раз. Е, сама серединка дев'ятсот гривень кілограм. Так, мої красоточки, значить, дивіться, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ви знаєте, що рибулечка в нас завжди є. До речі, сьогодні повинні бути пресерви, бо ми продали і мідії, і скумбрію, і взагалі все, дівчатка. Правда, ну, я вам кажу, на, е, значить, риб, у нас взагалі зараз рибні дні починаються. Дівулечки, дивіться, до Пасхи, допустим, да, день, день закоханих, восьме березня, рибулечку можна спокійно якось, їй ж нічого не буде, як заморозка, вона ж і вкусніше буде, да?
Не.
І це буде у вас перша заморозка, достали собі їсти. Але, значить, дивіться, дев'ятсот гривень, дев'ятсот гривень за кілограм, дев'ятсот гривень за кілограм, це сама серединка, це йде, значить так, серединка, голова і е, жирочок, сам, сам жирочок.
Да.
Дівчатка мої, дивіться, рибулечка в нас є. Це все зараз буде мотатися в е, пленочку, ви знаєте, що ми все мотаємо. Костік, Костік е, ножиком все, а я ні, а я по-другому робила. Це Костя мене ножиком научив. Отако дві гарнесенька, ну трошки не гарнесенька, ну пойдет. А слажуємо її, ви бачите, як Костік, а ну покажи. Дивіться, ви коли приходите, ви кажете, я хочу саму нижню часть, бо ви дивіться, в ефірі, да, вже? Ми в ефірі.
Да.
Дівчатка, дивіться, ось ми вилажуємо рибульку. От ми її вилажуємо, ви знаєте, отако всіда. Ми любимо, щоб вона була красиво виложена. У нас нема такого, що, ви знаєте, накинули на тяп-ляп, ні, мої рідні. Ви знаєте, я завжди кажу, свою продукцію треба любити. Як ви її любите, як ви до неї відноситесь, так вона у вас і продається. У нас немає, о, диви, навіть покажи Кості колбасу. Подивіться, яка в нас викладка колбаси. Все виложено по рядочкам, все виложено по кучкам. Так само, допустим, дивіться, рибулька. Диви, Костік, давай боку покажи. Диви, рибулечка. Ми навіть в ландезику, у нас вона є отак. Отако ми вилажуємо. Бачите, краєшки йдуть сюди. Потім беремо сама серединочка таку. Ви коли приходите, говорите, я хочу оцю частинку, бо ви думаєте, Кость, видно її, да? Ви думаєте, я хочу іменно цю, тому що вона без цієї штучки. Дівчатка, дивіться, я вам показую оцю, і вона йде з отакою штучкою. Люба рибка, вона має краєшок, дівчатка мої. Нема такого, щоб вона була вся така, такого немає. Тому я кажу, коли ви приходите і кажете, а я хочу оцей кусок, бо він жирний. Опять же, я вам достаю цей кусок, а він не такий весь плотний. Все одно Ми з тобою йдемо далі. Давай. Дівчатка, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Так що, мої красуні, коли ви приходите і кажете, я хочу оцей кусочок, дивіться, Костік, я переверну. Оцей кусочок, мої хорошенькі, бо тому що він жи... або отакий, да, отаку вона накрила, накрила рибку. Хочу оцей, бо він жирний. Я достаю, а в нього є краєшок. То саме цей, от я його ставлю, ви приходите до мене, отако я поставлю його, да? Ви приходите і кажете, я хочу именно цей, бо він жирний. Дівчатка, в будь-якому случаї одинаковий, плотний він такий не буде. Все одно в нього є хвостик у рибулечки, такого не буває. Ми, ви знаєте, що вилажуємо і дуже-дуже гарненько, вона у нас отак вся красивенько виложена. Тому що, дівчатка, не то, що там вона є, ви її накидали і все, ні, мої рідні. Отака в нас, дивіться, красива, красивенька, Костік, видненько, да? Дівчатка, отак ми красивенько її вилажуємо. В будь-якому випадку у нас вона ніколи в житті не валяється, дивіться. І отака в нас верхушечка. Ви собі прийшли, любий кусочок узяли. Замовлення тільки на Viber. Потім, мої ріднулечки, не забувайте, що в нас є оці нарізки, дівчатка. Е, такі нарізки ми робимо для вас. Дивіться, оці нарізочки ми робимо для вас. Замовлення, опять же, до речі, Костік, нам сьогодні заказали чотири е, контейнера ікра риба і е, п'ятий контейнер там асорті. Сьогодні, дівчатка, я покажу уже День закоханих, уже восьме березня, дівчатка, ми робимо подаруночки, любий подарунок. Ми сьогодні вам зараз я зроблю, дівчатки, я вам покажу. Дівчатка, дивіться, оця колбаска, вона є різна. В кожній колбасці ми ставимо прошуто. Вона дуже смачна колбаса. Є, дивіться, от, допустим, тут у нас прошуто, говядина з вишнею, махан і уточка з вишнею, і, і кролик з вишнею. Дівчатка, це дуже смачна колбаска. Вся колбаска в нас йде відбірна. Дівулечки, ще раз кажу, у нас немає ограничень в заказі. Що ви хочете, все ми вам видамо. Хочете колбаску нате, хочете рибульку нате. Потім не забувайте, що ми, ми дуже хорошо торгуємо тунцом. Дівчатка, п'ятсот п'ятдесят гривень, оця така обалденно класна баночка, він у нас дійсно хорошо продається. Дивіться, ви коли берете додому, ви хвилюєтеся, що баночка велика, ви не з'їсте. Мої красуні, дивіться, ви ось тако відкриваєте її, да? Знімаєте верхню кришку. Оця пленочка, вона снялася. Мої хорошенькі, дивіться, кришечку ви сняли, знімаєте оцю пленочку, і він іде набитий. Дівчатка, цей тунець іде в олії, але він дуже смачний, він іде без горчинки, він дуже вкусний і він плотний. Дивіться, у нього сроки до двадцять восьмого року, дівчатка, люба банка. Ну, тунець дійсно, ціна цієї банки п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут чиста вага шістсот п'ятдесят грам тунца, дівчатка. шістсот п'ятдесят грам, п'ятсот п'ятдесят гривень. Це дуже, і по-перше, тунець, це ж білочок, він дуже полезний, але його теж багато не з'їсте. Дівчатка, ми його, якщо відкриваємо, він у нас в холодильнику неділю. Да, буває, відкриваємо, Костік, а він зверху може бути чуть обвітрився. Нічого, перемішали з олійкою, пішла жара. Так що, мої хорошенькі, тунець є, колбаска є, рибулька є. Це зараз все намотається. Замовлення головне на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Дівчатка, ви пишете в WhatsApp, ви пишете в Telegram. Там ми можемо тільки поспілкуватися, но тільки на Viber з восьми утра до часу дня. Дівчатка, не ображайтеся. У нас є черга. Нам не важливо, що ви візьмете. Чи то колбаску ви зараз отримали з вами маслінки і олівочки, тому що у нас їх нема, ми продали. Дівчатка, дивіться, це масліни гіганти. Отака пачечка, вона коштує триста гривень. Так само Зараз, Костенька, так само олівочки, гіганти. Ми беремо їх по сто штук, таких пачечок, по сто пачок. До речі, у нас олівок практично, а, одна пачка є олівок, немає куди. Дівчатка, це олівки і маслини гіганти. Ціна такої пачки триста гривень. Дівулечки, це дуже смачні олівочки. Дивіться, це йде палада. Тільки в нас палада осталась трошки олівки, маслінок нема, ну поки нема. Але це сама фірма, вона робить, зараз отаку вакуумує і робить, це масліна гігант. Вона йде крупна, у неї йде невеличка косточка, але це не така масліна, коли ви їсте, і вона, знаєте, вона рихла, така буває рихла. Це іменно плотненька, вона йде плотна, вона йде забита. Саме головне, тут п'ятсот грам, вона коштує триста гривень. Дівчатка мої, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Так, тут що у нас? Це в нас цілий я. Це що у нас тут? Це це моячку теж, так, Костя?
Да.
Так, це в нас теж тут олівочки, маслини, дівчатка, ви знаєте, що вони в нас дуже хорошо продаються. Це така, знаєте, так, перчатки мені вже надо. Це така, знаєте, закусочка. Привіт, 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 Сережка. Це така закусочка, вони дуже-дуже смачненькі. Зараз я вам розріжу їх і покажу. Так, мої рідненькі. Дивіться, любу коробочку, яку я не відкриваю, вони, я, вона йде одинакова. Нема такого, що одні, так, ця роз, о, розвакумірувалася. Наверно, вона чекала нас, дівчатка. Давайте. Я її відкриваю, ми її до кінця дня і з'їмо. Диви, Костік, іди до мене, я зараз покажемо. Тут сам, дивися, іди до мене, зайчик. Дівчатка, подивіться, видно, Костік, яка вона крупна, дівчатка. Подивіться, які це крупні. Я вам зараз її просто, ану. М. Костік, іди до мене, дивіться. Оце йде косточка, подивіться, яка вона плотна. Я щас косточку виділяю, дівчатки, вона плотна, не рихла. Дивіться, дів- дівчатка, ось така косточка, і це одні маслини, де, не дай Бог, ви проглотили косточку, вона розсасується. Отака йде кісточка, але отака, косточки, дівчатка, дівчатка, отака масліна гігант. Подивіться, яка вона крупна, дівчатка, вона вся отборна. Люба маслинка, вона відборна. І саме головне, ви знаєте, я ніколи в житті не їла ні маслин, ні олівок. Ой, утро началося. Байдуже, вісім часов. М. Що, в мене почалося день з олівок, да? Так, дівчатка, це я вам показала. Зараз ми все сложимо. Плюс ми отримали, так, це що? Це зелені, да? Ми ще зелені, да, значить?
Да.
Зелені. Так, дівчатка, але ви знаєте, що ми ще отримали два ящика сайри. Сайра теж дуже хороша. Вчора в нас кілечка була, сьогодні сайра. Дівчатка, вона теж дуже хорошо продається. Так, дивіться, мої рідні, зараз я вам покажу. Е, Ми два ящика взяли сардинки, дівчатка мої. Отака сардиночка, вона коштує... Добрий день.
Ні, ні, не скумбрію чи селедочку, да? Да, селедочка, да, дівчатка, двісті гривень ця селедочка. Вона дуже смачна, це все, що осталось, Кость. Нічого, сьогодні точніше щось нам привезти.
Да.
Сьогодні деякі должна бути поступлення. Вам удачі, будь ласка, дякую вам. Дякую. Так, мої хороші, дивіться на оцю сайрочку. Костя, хочу прямо я її відкрию. Дякую вам велике. Е, Це почин? А, це почин. А, це почин, подожди, почин. Согласна. Це перший почин у нас був на селедочку. Значить, дивіться, селедочка, рибулечка сьогодні все йде. Вам гарного дня. Дівчатка, б'ємо. Потім, дивіться, що ми робимо. Таку. Це в нас цей почин ми ставимо, а вчорашній ми забираємо. Да, це вчорашній почин?
Да.
Вчорашній ми забираємо. Це обов'язково міняємо. Все, той почин не трогаємо. Мої ріднулі, я хочу зайчик. Дівчатка, мої хлопчики, дивіться, я відкриваю вам сайру. Дівчатки, от подивіться сайра, сто двадцять гривень, Костік іде. Вона вся йде ціленька, вона йде ні в якому разі не рвана. Любу бану, любу штучку, яку я достаю, подивіться, яка вона. Дівчатки, сто двадцять гривень оця сайрочка, сто двадцять гривень. Я зараз даже одну попробую, ви знаєте, що сьогодні, слухай, що сьогодні у мене рибний день, наче? Дівчатка, отака баночка, вона коштує сто двадцять гривень. Подивіться, вона йде набита, вона йде, бачите, в олійки, але вона смачна, дівчатка. Це вона в олії чи в собственному соку? В олії, да, в олії. Дівчатка, отакими вона йде кусочками, ні в якому не разі не рвана. Вчора ми з вами їли кілечку, що кілечка, що сайрочка, сто двадцять гривень, дівчатки. Вона плотна, ось вкусно. Дівчатка, я всі рази не пробувала. Я практично ще не пробувала. Дівчатки, ну кілька буде. Це наша кілечка, дівчатка. Ну кілечку я вчора, я вчора одну баночку попробувала. Ну, ви знаєте, баночка це в нас була на камеру. Потім, понятно, що я ще можу дві вмаламурити. Я дуже люблю. Дівчатки, ну сайра просто безподобна. сто двадцять гривень ця баночка. Дивіться, яка вона целенька. Так само, як та кілечка. Дівчатка, сто двадцять гривень ця баночка. Вона дуже смачненька. Слухай, Костік, у нас хлібчика нема. Ми зараз візьмемо хлібчик, і у нас сьогодні буде олійка. Облизала. Я все облизую. Все облизую, все цілую. Так, господи, поцілувати. Раз. Дівчатка, ну, ви думаєте, що я, може, зійшла з ума? Я три серви обцілувала і мідії до вечора не було. Олівочки мої, ласточки. А кілечка, дівчатка, я хочу вам сказати, що я, мені не треба нічого. Мені треба ось кілька, кров'янку дуже люблю. А тіті Валіні вчора ребра, боже, які вони смачні. Значить, дивіться, замовлення тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. До речі, це вчора в нас дівчинка одну банку тільки заказала на Харків. Вчора.
Да, да.
Дівчатка, вчора одна банка кілечки, сто двадцять гривень, поїхала на Харків. У нас немає замовлення ні від якої суми. Неважливо, що ви візьмете, дівчатка. Неважливо, що ви візьмете. сто двадцять гривень творять чудеса. Я її замотаємо, Костік замотає і вам відправить. Дівчатка, вчора у нас баночка кілечки ушла, по-моєму, на Харків, да, дівчинка взяла?
Да.
Одну банку, дівчатка. І, і пише, а можна так? Дівчатка, ви не питайте, можна. Ви пишіть те, що вам потрібно. Пів палички колбаси, добре утро. Пів палички колбаси, буде вам пів палички колбаси. У нас немає ограничень в заказі. Значить так, сайрочки ми отримали, а в нас на вітринці, а вона є трошки, ну хорошо, зараз поставимо її.
Так, сайрочку ми получили, олівочки, маслинки є, потім положимо їх все. Бо в нас на, віт... а на вітринці олівочок нема. Дівчатка, значить, дивіться, мої хороші, ми замовлення, крім вайбера, не приймаємо нікуди. У нас впереді йдуть свята. Зараз я вам покажу, які я подарункові коробочки дівчинка замовила. Свої, ну, де- вона каже, дівчаткам своїм на свято. Дівчатка, почекайте, у нас олівок нема, да? Це все у нас кілька. Оце все, щоб ви знали, це наша кілечка. Ми кільки беремо дуже багато. Кілька дійсно дуже хорошо продається і вона смачна. У неї йде натуральний томат. Дівчатка, оці олівочки, вони маслинки і олівки, вони безподобні, дівчатки. триста гривень отака пачка. Ви бачили, я відкрила вам її, вона дуже крупна і, дівчатки, отак от подарунковий наборчик. От що, допустим, треба? От я вам зараз просто елементарно покажу. Хорошо, навіть ви не берете там нашу коробочку подарункову, да? Дивіться, от баночка ікри, от навіть просто подарунок, дивіться, баночка ікри і маслиночки. триста і сімсот, тисяча гривень. Дивіться, який красивий кульочок. І я думаю, що це привітати свій колектив, допустим, своїх дівчаток на восьме березня шикарно. Дівчатка, це дуже смачна ікра. Це ікра Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Вона дуже смачна, у неї великі сроки. І вона йде плотна, дівулечки. Вона не то, що ви думаєте, що якщо ікра йде у банки, вона не хороша. Дівулечки, такого не буває. Це плотна ікра. Є кита, є горбуша. Є крупніша, є мельча. Ви знаєте, що горбушка, вона має далеко-далеко горчинку. Кита ні, дівчатка, дивіться, тисячу гривень. От я вам просто по покажу. Отакий наборчик тисячу гривень, да? Допустим, беремо ми далі. Ну, значить, дивіться, от ми просто пишемо. Я вам зараз напишу, які можна робити подарункові набори, дівчатка. Значить, дивіться, отакий наборчик у нас він виходить тисячу гривень, да? От тисячу. Хорошо. Це вам, допустим, буде маленький, ви його не хочете. Беремо другий наборчик. Ви знаєте, що хамончик люблять абсолютно всі. Дивіться, чотириста. От я просто б'ю. Просто елементарно я вам скажу, які ми наборчики можемо зробити. чотириста, плюс триста і плюс тисяча вісімсот. Дівчатка, дві з половиною тисячі. Отакий набор. Дивіться, дві тисячі п'ятсот. От що це плохий подаруночок прийти, примірно привітати, це дуже хороше. Дівчатка, по-перше, хамончик люблять всі. Баночка ікорки і олівочки. Дивіться, і маслинки. Дві з половиною тисячі виходить. Отакий обалденний набор. І так ми можемо робити їх мільйони. Просто ви робите асорті. Ви, допустим, сказали, или, допустим, ви кажете, зробіть там на три тисячі, от я ще буду робити колбасний наборчик, потім дівчинка хамон з селедку рибний заказала. Я вам зараз покажу. Я просто вам покажу оце, отакий наборчик, тисячу. Замовлення саме головне на Viber. Любий набор, який ви захочете, такий наборчик дві з половиною тисячі. Хамон, маслинки і ікра. Я думаю, що це дуже хороший подарунковий набор. Плюс у нас є коробочки, ми замовили. Дівчатка, любий набор, ми вам все соберемо. Це не є проблема. Так що, мої хороші, саме головне, пишіть замовлення на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. А саме, а, допустим, хорошо, саме ще вкусно, щоб було. Дивіться, триста і чотириста, сімсот гривень, дівчатка. Положили в красивий кульочок, якщо великий колектив, допустим, да? Вот сімсот гривень. Можна просто так. Ну, ну я не знаю, вибрати можна, що хочеш. У нас велике, до речі, я зараз пороблю, ну, дівчинка мені замовила, я вам п'ять коробок покажу, які в нас буде ми робити. Там ікра буде, рибка, там різні. От дівчинка дала предел. Одні, допустим, там до трьох тисяч, до чотирьох. Зараз я зроблю, сфотографую. Підходить, значить, ми все даємо. Дівчатка, ми все будемо робити те, що ви хочете. Саме головне, ви пишіть, пишіть, хочу то, хочу то. Ми вам все відправимо. Одним словом, ми знаходимося на привозі і ми знаходимося в Яремче. Сьогодні ви бачите, що в нас є копчена скумбрійка, дівчатка. Отака скумбрійка триста п'ятдесят гривень за штучку. Ви знаєте, я просто розумію, що колись моя бабушка Віра говорила: Світуль, сама вкусна скумбрія — це з головою. Це правда. Вона і без голови у нас вкусна, вона і та, і та смачна. Але без голови ми вже продали, у нас немає. Ну я замовлю. Дівчатка, ну ця, вона дуже вкусна. Дивіться, весь сок, всі вітамінчики в нашій головочці. І коли ми, боже, моя бабушка Віра, вона навіть кості сільотку, скумбрію, вона головку розбирала по частям, поняв як? Це просто, ну, ну так, бабушка Віра моя всегда, вона любу рибу, от, допустим, там купляла, мама їздила на базар, купляла велику рибу, там варили, все. О, і бабушка Віра моя всегда забирала голову. Ну, правда, вона її розділяла по тому, вона каже: дочечка моя, саме всі вітаміни. Значить, дивіться, скумбрічка така триста п'ятдесят гривень, з сельодочкою, це почин був сьогодні на сельодку двісті гривень. Дівчатка, сельодка йде з ікорочкою. Вона дуже вкусна, і то, і то копчена на дубові корочки. Саме головне, це домашнє копчення, дівчатка, вона дуже вкусна. Зараз повинні бути міді, повинні бути консерви. Одним словом, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Замовлення тільки на Viber, кроме Viber нікуди. Дівчатка, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. Ви написали, ми вам порахували, ви оплатили, ми відправили. У нас немає по безналу, чи як. Дівчатка, це продукти харчування, за які ми несемо відповідальність. Ви знаєте, що літом ми передачі не передаємо. Хай їх буде, допустим, зараз мало, але, дівчатка, я хочу, щоб ви отримали вкусно і хорошо. Ви знаєте, що ми все літо ми не передавали передачі, щоб ви мені гопки скачіть, я вам не передам. Тому що це риба і вона в жару не доїде. Навіть люди, коли їдуть за кордон, я дуже переживаю, щоб вони довезли. Дівчатка, для нас дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Не то, що ми зробили, вам дали і ви уїхали. Ні, я хочу, щоб ви поїли, а потім ще раз до нас прийшли. Всім гарного, позитивного дня. I love you. Лі, Альбіночка, милашка моя, красотуля моя, зайчик. Нічого, ти в вісім нуль дев'ять пішла на роботу, красуня. Ну, тебе вітрина виложена, тебе дівчинка умничка. Альбіночка, я сьогодні получила олівочки. Так, хлопчики, ми сьогодні прийдемо до вас. Що там ти віддалочка, зайчик?
Нет, не все.
Не все, зайчик мій. А ну скажи про олі... маслинки.
Вкусные очень мясные такие.
Да? Альбіночка, я спеціально відкрила, я знала, що ти йдеш до мене, зайчик. А ну бери, да, вкусні?
Это новая упаковка, Аня.
Це я... Ні, це ж вакуумні. А ну, бі- милая моя, бери їж.
Хотя я вчера еще не готова, подожди.
Подождати кого ждати? Зайчик, ну ікри сьогодні не буде, вибач мене. вісімсот гривень, тут триста гривень пачечка. Але ти з нами, напевно, в долі. Дівчатка, подивіться на ці олівочки. триста гривень пачка. Альбіночка, триста гривень пачечка.
Вкусно, очень.
Бери ще одну, бери.
Не, можно попозже?
Ну, ну ще одну візьми, з'їж, будь ласка, до пари, щоб ти в мене в парі була. Це важливо для мене, милая моя. Ну, вкусні? Давай вип'ємо каву за твоє здоров'я. Костік, скільки ми можемо вже угощати цю Алінку? Альбінку, кажи, що, са- що саме дороге є в дівчаток? А ну скажи, Костік, що ти хочеш, скажи. Що саме дороге там є?
Ти розтворімо п'єш? Альбіночка, я теж по-простому. У мене американо без молока, два сахара. Я теж все по-простому, зайчик мій. У мене все по-простому. Ти вчора була в... Ні, я ти далеко. Альбінка, ти вчора була у косметолога, да? Не, а ти ж казала була, ні? О, пожалуйста.
Э, да, принеси, пожалуйста, к Свете кофе, как она пьет. Мне латте. Костик, ты что будешь? И Костику кофе.
Костика кофе, да, милая?
Давай.
Е, мілашка моя, що ти собі вибрала з вещей, скажи мені, хлопчики?
Я выбрала кофту, футболку и рубашку.
А що принесли назад?
Джинсы на меня одни маленькие, одни большие.
Одні малі, одні великі?
Да, они прям висят.
Ну, а ти бачила оці вділа, Аня в мене трошки їх забрала. Я хлопчикам, знаєш, написала, дайте світера, бо Аня сказала: "Мама, джинси віддам, а світерок, вибач, не віддам".
Черные. Какой свитерок?
Отой чорний, що я взяла, Альбіна, вони такі класні.
Гольфи, гольф.
Вони просто супер. Я написала, щоб два чорних мені принесли. Я взяла і красний ще хочу. Так що хлопчики хай чекають на нас. Ми підемо сьогодні, побіжимо, да, бистренько, або вони